Шановні нечисленні колеги, які залишаються зараз в сесійній залі, ви знаєте, з колегами по фракції ми тільки повернулися від наших військових. І окрім питання безпеки і страшного дефіциту дронів, снарядів, по суті, снарядного голоду, а наші Доблесні військові запитують, а що відбувається з парламентом, як так можна, що ви збираєтеся один раз на місяць і а, не приймаєте ніяких рішень. Я хочу апелювати сьогодні до всіх вас, шановні слуги. Ви знаєте, п'ять років тому я дуже добре пам'ятаю цю сесійну залу. Як вас тут було багато, і ви говорили, що ви зламали систему для того, щоб зробити її кращою. Вибачте, сьогодні ви вже не нові обличчя. Прийшло п'ять років за цей час. Студенти закінчують вузи, діти закінчують навчальну школу, і ви вже маєте бути досвідченими політиками і депутатами. А що ми бачимо? Ця система сьогодні, яку створили ви, це система безвідповідальності. Це система, яка не може існувати, якщо ми хочемо зберегти українську державу і парламентаризм. І тому сьогодні я не знаю до кого тут апелювати, якщо тут немає навіть голови Верховної Ради України. Ми вимагаємо. Повернути нормальну роботу парламенту парламент не може збиратися раз на місяць. Парламент не може працювати як ласкала, який приймає високих гостей. Ми аплодуємо, дякуємо і розходимося. Вибачте, це ганьба. Ми вимагаємо повернути журналістів сюди, щоб вони бачили, що тут відбувається. Ми вимагаємо формувати такий порядок денний, який має відповідати парламенту воюючої країни. Я дивлюся всім вам в очі. Вам самим не соромно тут зараз бути, коли ця зала порожня, і коли ми не можемо потім вийти звідси дивитися в очі військовим. Вибачте, будь ласка, це просто ганьба. Ми вимагаємо повернення нормальної роботи парламенту. Журналіст.